Праздничное настроение и Новый год чувствуется.
Елка тоже красивая. У нас все всегда в городе красивое. Мне все нравится.
С хорошим настроением пришла. Очень рада, что уже открытие елки, праздничное настроение.
Мені цікаво, хто ж до нас оце прийшов на свято?
А ти знаєш, зараз дізнаємось.
А давайте зараз і дізнаємося. Дивіться, будь ласка, на пані Сніжку і повторюйте. Хто прийшов до нас на свято, робить так, плескає в долоньки. А ми перевіримо. Нормально. Хто не хоче сумувати, робить так. Плескає, ту, тупає ногами. Я не чую. Нормально. Той, хто сильний та красивий, робить так. Обіймає себе і гладить. Правильно. Хто розумний та кмітливий, робить так. На вушках так бринь-бринь, бринь-бринь. Правильно. Хто дарунки полюбляє, робить так по колінах. Ага, цей жест на краще у вас виходить, тому що всі дійсно дуже люблять дарунки. Ну, свято чекають, як я розумію, усі. Я бачу тут і маленькі є, і дорослі. Ого! Стоп! Іде чи не йде?
Іде, вже прийшов навіть.
О!
Зустрічайте!
Оплески!
Й добрим словом вітати. Кожній душі побажаємо щиро щастя, гараздів, здоров'я і миру.
Щастя і гараздів, здоров'я і миру.
Сніг на землю ліг, скоро свято.
Ну, точно, дійсно, у нас скоро новий рік, і я побоююсь, що один я точно не впораюсь.
Дідусю, так давай запросимо випускників школи дідуся Мороза та й подивимось, які новорічні вітання вони підготували.
Ну, давай запросимо. Ну, це дуже цікаво. Зараз точно, знаєте, кажуть, що учні одягаються краще, ніж вчитель. Ну, це буває. Так, а зараз подивимось, що наші учні приготували для вас. Послухаємо.
Я ж не їхав, шов ногами, брів глибокими снігами, пробирався поміж літ, новорічний ніс привіт. Здавна я вже з вами звик зустрічати Новий рік. Тож добрий день вам, хлопці та дівчата! Всіх я вас вітаю з святом, з роком новим, щастям новим. Всім бажаю бути здоровим, будь розумним і дбайливим, життєрадісним, щасливим.
Давайте зараз всі разом і дідусі Снігуроньки допомагайте, скажемо один, два, три, ялинонька гори. Давайте. Один, два, три, ялинонька гори! Ну, це вже інша справа, це дійсно вже свято.
Несмотря ни на какие трудности, сегодня на площади самый настоящий Сумской Майдан. И я хочу пожелать нашему Сумскому Майдану хорошего настроения и взрослым, и детям, в особенности детям, которые должны ощущать это настроение, настроение праздника и ожидание чего-то хорошего, что в конце концов должны сделать им взрослые. И мы э, при наличии хорошей погоды постараемся сделать площадь Независимости хорошей, святковой, для того, чтобы дети могли здесь отдыхать. Был бы мороз, э, то бы мы залили еще и каток в детском парке. Но, к сожалению, пока погода нам не позволяет. Я надеюсь, что Святой Николай и вот та синяя лошадь все-таки нам принесут хорошую погоду.